Так, їдемо зараз. Якби я так було стало.
Бездоріжжя.
Їдемо зараз цей, на нову, не на нову пошту, на Укрпошту. Трошечки буде хитати. А пам'ятаєте, вам говорила, що і в Рошей замовила була лак, він мені не підійшов. Так от я в них на, в них на тому, на сайті їхньому написала, що він мені не підійшов, що він сам відповідає якості, що він взагалі мені не сподобався. Вони мені відписали і запропонували на цю суму, щоб я вибрала щось інакше. І я вибрала собі гігієнічну помаду. Не знаю, видно вам мене, не видно. Сонце світить. І їду якраз її зараз заберу, вони типу безкоштовно мені її доставили. Доставка теж безкоштовна має бути, якщо їду забирати. Ну і взагалі, да, то плюс фірми. Правда, коли такі от тобі не підходить товар, вони тобі пропонують інакшу продукцію. На цю ж суму.
Включай бо.
Ну, на цю суму е, я трошки дешевше взяла, тому що лак сто тридцять гривень коштує, а помада, це от їхня не помада, а гігієнічка коштує е, вісімдесят п'ять, вроді би, якщо не, не помиляюся. Ну, але на цю різницю там нічого більше не купиш, так що я собі вибрала гігієнічну помаду. А потім веземо Яську нашу на спорт. І самі теж їдемо в аквапарк займатися. Так, забрала помадку. Макадамія, ось наша запакована.
Аракадамія.
Правда, запакували одну помаду, от в таку от велетенську коробку, але видно, у них, напевно, менших немає в наявності. Ось, забрала. Безкоштовно нічого не платила. По нулям рахунок був. Яська, протестуєш?
Давай.
Відкриєш?
Ой, відкриваємо. Ой, дуже гарно пахне, до речі. Прикольно.
Ну, дай мені.
Таким горішком.
Ага. Тільки ти так, ну, вже закрий, щоб її не поламати зараз.
Така жирна. Ммм. Прикольно, жирна.
Класно?
Угу. Пахне дуже кльово.
Ну, супер. Подивимося, як воно буде зволожувати.
Угу.
Так. Зайшли в аквапарк, тут кафе, і замовили собі липовий чай з імбирем. Дуже смачний, до речі. Правда, татко?
Угу.
Трошечки заскоро приїхала. У мене заняття починається на шосту. Так що п'ємо чайок.
Іду в зал з білим рюкзачком, зі своїм рюкзачком, браслет. І йду в роздягалку. Так, триста тридцять сьомий. Ось він.
Ось таку лялечку пошила мама для моєї коліжанки Насті. Вона дуже класна. Тут такі бомбончики, букетик. Я бажаю Насті щастячка, здоров'ячка, щоб всі її мрії збувалися, наснаги для праці, щоб вона займала тільки перші місця. Ось така сумочка, камінчики. Такий самий узор і тут. Це для моєї коліжаночки з гімнастики, їй сьогодні шістнадцять років виповняється. Надіюсь, їй сподобається. Силочка на мама канал з лялечками буде під відео. Мама ще шиє лялечки по фотографії. Силочка буде під відео. Підписуйтесь на її канал, ставте пальчики вверх.
Так, друзі, сьогодні чотирнадцяте люте, День закоханих. Хочемо вас привітати з цим чудовим святом, День кохання. Хочу побажати всім знайти свою половинку, щоб ви були щасливі разом, один одного розуміли, любили і були любимі. Ну, саме головне, напевно, це взаємопорозуміння, повага і, скажи, будь ласка,
В такий день тільки любов'ю.
і багато-багато кохання, щирого і справжнього
Правильно, кохання. Бачиш, ти мене переправив.
кохання. Ось, їдемо зараз в аквапарк. Татко мені зараз буде купувати новий купальник до Дня Святого Валентина. Я ну, взагалі просто буду купувати купальник, тому що я хочу закритий купальник. Такий якийсь гарний, щоб комфортно себе в ньому почувати і плавати. Тому що відкриті купальники я люблю літом, на загоріле тіло. Ну і коли тіло е, приходить в порядок, в гарні форми, тоді мені подобається відкритий купальник. А в басейні чомусь я себе комфортніше почуваю в закритому. Ось так що покажу вам, що, що виберу, що куплю. Так що до зустрічі. Ми знову прийшли на чайок, тільки сьогодні вже в повному складі. Яніна теж хоче попробувати.
А я тільки що з'їла. Е, нам що Настя давала, її мама приготувала.
Бо треба було показувати, коли то воно там було.
Я скажу, воно було дуже смачно було.
Було смачно? Тістечка.
Да, там була трубочка зі згущенкою. Ма- Настя мама все сама робила. Еклер був і таке печенько з заварним кремом було дуже смачно.
Смачного. На здоров'я, на здоров'я треба говорити. Все, зараз поп'ємо чайок і підемо плавати. До речі, вже година, я вам зараз скажу, вже трошки пізня година.
дев'ятнадцять тридцять п'ять.
Ось. дев'ятнадцять тридцять п'ять.
І чо?
Все-таки добре, що батьки на дієті.
Угу. Комусь перепадає. Смачний той чайок, навіть дуже. Так, і покажу вам купальничок, який купила. Купила коричневого кольору, такий з чашечкою. Тут іде така збірочка, і вона гарно так на животі, на талії, талію виділяє. Драпіровочка. Фірма Анабель Арто. У мене такий рожевий, я вам колись показувала, з тієї ж самої фірми купальник. Тут йдуть такі золоті, золота фурнітура з таким, типу, чорним. І спинку покажу вам. Тут ідуть чашечки. Чашка така, типу, е- без поролону, а тут така маленька вставочка поролонова. Спинка відкрита, гарно попа. Гарно виглядає попа, не памперс. На попі гарно сидить. І тут воно ось так іде ззаді, на застіжечку. Прикольний. Гарно ліг, мені він дуже подобається. От фірма. Ось така. Так що все, я тепер плаваю в купальнику, і він мені до вподоби. Ось такий. Шоколадно-коричневий колір. Все, йдемо ми плавати. Тут таке зеркало на входовій. Біжи. Яська взагалі після гімнастики я не буду. Наш прекрасний обід. Крила і салат Цезар. Смачного.
Дякую.
Так, знову ми в басейні. Ми цей місяць будемо часто ходити, поки нам не набридне. Тому що, ну да, переважно, коли купуєш абонемент, ходиш так активно, а потім вже не так активно. Дай, дай. Все, йдемо ми займатися. Ні, ми сьогодні йдемо плавати. Так, сьогодні субота, і ми знову в аквапарку.
Так, ми тільки що були в Рошені, купили тортик, і хто знає, я дуже люблю марципан. І на кінець-то він появився в Рошені.
Дуже,
Марципан, я, це моя любов.
дуже подобається мені, як вони прикрашають вітрини.
О, вітрин.
У Львові в нас е, ось так прикрашена вітрина. В одному з магазинів. Угу. Мені подобаються ті ельфики на дереві.
Ну, дуже гарно, дивіться, навіть дерево рухає оч- очима. Там совушка голівкою. Дуже прикольно, дивіться, я придумала, що це мама в старості.
Діана.
І тато. Мама, мама в'яже, тато готує, все як має бути. Дуже гарно. Якось святково. Але сам основне купила марципан. Ага.
Кому що?
Все, йдемо. Вовна, вона отака. А мама, мама хоче з нього такого зробити.
То що, кі- кіт тебе?
Так.
шість кілограм? Ніфіга собі.
В неї кицюня, дівчинка.
До Яни приїхала коліжанка в гості, Ангеліночка.
Дивися, скільки вона всього понапривозила.
Це подружка по гімнастиці художній.
Так. Та не м'явчи. Так, я трохи беру з собою вже курточку теж.
Сьогодні дівки будуть е, цей, об'їдатися.
Там.
Та, Яська?
Там. Наше там тортик київський.
Так, зараз ми будемо пити чай з тортиком.
Ми зараз будемо снідати.
Ну, давайте.
Ти роби чай, Януся.
В чайник робити?
Ми маємо каву собі і...
І сьогодні надзвичайно прикольна погода.
А, добре.
Сонце цілий день, правда.
Я роблю нам таке гарне солоденьке.
За вікном ще не, не є так дуже гарно, тому що ще все-таки після снігу.
За вікном сніг зійшов, а Лола
Купи полишались.
Коротше, нас тоді.
Так, татко нам приготував таку смакоту. Тушена капусточка, печена бульбочка з шпондером і свиняча рулька. Тут у нас ще є салатик з сирків, багетик, дівчулі. Смачного!
Дякую. Да.
Усім смачного зараз.
То так треба вміти.
Подивіться, яку собі дівчата зробили смакоту. Розкажіть, як ви то робили.
Так. Банан, молоко і какао згущенка.
А як так гарно зробили, що воно так по цьому.
какао згущенка
Так.
Візьми собі, може, трубочки, ні?
попробував.
У нас нема.
Нема? Хіба нема там якось, може, розріж напополам? Ти дивилася?
Нема. А. Таке смачне.
Виглядає круто.
Ммм. Угу. Перші місця. Перші місця.
До дна. <laughs>
Ти в супермаркеті, ну, зафіксував їх розсунутими і став, і типу пшикалкою, пшик-пшик, і, і тре. Але дверей нема. І, і тре. Тре, тре, тре. А другий чувак іде. І, і так, типу, дивиться, що він тре, ну, ну, типу, ну, має шкло бути. І так хотів, ну, відкрити, знаєш, ну, вручну.
Впав? Але типа прикалувався, що він тре?
Та. Той впав, а той каже, ти, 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 типу, типу, далі трудно, знаєш.
Ми зараз з Ангеліною робимо йога челендж. Це наше перше завдання. Ми І що я маю її ноги поставити, так?
Є.
Та.
Яшка не, ну, ще, ще, ще перевертайся.
Тримайся. А друг.
Ще одну ногу.
О!
Опаньки.
О!
Шикардос.
Боже. Ой.
О, все, майже, о, супер вообще.